Перед нами православний церковний календар Києво-Печерської лаври на 2023 рік. Тобто це календар, який формувався вже в кінці 2022 року. Що ми в ньому бачимо? Ми бачимо тут представників Української православної церкви, монашества і потім всі релігійні обрядові свята. Але зверніть увагу, цей календар Києво-Печерської лаври створений в 22-му році. Тут жодного українського слова ви не знайдете. Він повністю зроблений російською мовою. Це кінець 22-го року. Це календар на 2023 рік. Якщо ви подивитеся уважно святих, які тут згадуються, то тут повно святих, які жодного відношення до України не мають. Тут є згадки рязанських, іркутських, тобольських, яких завгодно, царських родинників, але жодного слова про українських воїнів, які зараз захищають і, на жаль, гинуть, захищаючи Україну, і в тому числі Києво-Печерську лавру. Для мене це абсолютно, ну, яскравий доказ того, що ті ідеологи, які стояли за монашеською громадою, вони абсолютно не хотіли працювати на українську духовність, на підтримку національного духу, захисту, оборони нашої країни.
Ви говорили, що багато російських святих саме на іконах в храмах. А ви розумієте, що буде з цими іконами?
Якщо ми кажемо про якісь сучасні речі, такі як, наприклад, зображення намісника Павла, то я думаю, що їх буде прибрано. Якщо ми кажемо про тих святих, які вшановувались, наприклад, в 19 столітті, іркутських, тобольських, ще якихось, тут має визначити наукова рада заповідника, чи є місце їм серед святинь Києво-Печерської лаври. Але точно в лаврі не має вшановуватися російські царі, які гнобили Україну. Тут точно не мають висіти портрети Миколи II, тут точно не мають бути вшанування тих людей, які знищували українську культуру, духовність. Тому мені здається, що очевидним є в першу чергу повернення в лавру саме українських святих, українських діячів видатних, тих людей, які, власне, лавру створили, а не тих, хто цю лавру захопив після Мазепи, після знищення української автономії.
Я розумію, що вшановуємо різних святих, але постійне вшанування в 23-му році святих, які мають пряме відношення до РПЦ.
Смоленський, Арзамаський, Воронезький, Тригорський, Валаамський.
Валаамський.
Угу.
І це на кожній сторінці таке, на превеликий жаль. Паралельно, звісно, з українськими святинями, тому що російська церква, вона намагалася століттями забрати все, що можна було святого і важливо забрати в Україну і назвати це російською спадщиною.